Шановні нащадки славетного козацького роду, з нагоди Дня козацтва та непереможних Збройних сил України прийміть привітання від студентів та випускників кафедри хореографії та фітнесу Бердянського державного педагогічного університету. Підтримуємо незламні традиції разом! До перемоги!
Де Дніпро, там, де пороги, де вітер гуляє, сивочолий характерник шаблю заклинає. Не тупися, моя шабле, за правеє діло, не щербися від ударів, щоб серце раділо. А ви, хлопці молоді, Бога прославляйте, та на радість добрим людям гопака гуляйте. І гуляли козаченьки, прославляя долю, бойовий гопак казацький за правду та волю. Як пішли гулять в присядку, аж земля загула, шаровари лиш мелькають, як вогненна куля. Тут і шаблі, тут і коси ріжуть простір крають, та казаки запорожці гопака гуляють.